Ахо! Тебе вітає майстер рейкі, атмолог Nataliia Karpenko. Сядь зручно, заплющ свої очі. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. І ще один вдих і видих. Нехай усе, що не твоє, спокійно відходить, віддаляється від тебе. А відчуй своє тіло, його вагу, контакт з полем, з простором. Твоя спина тримається рівно, твої стопи заземлені. Ти в безпеці. З кожним твоїм подихом розслабляється обличчя, плечі, живіт, руки, долоні, пальчики, стегна, литки, стопи, все твоє тіло. І зараз дуже ніжно, м'яко, бережно поклади долоньки одна біля одної на центр своїх грудей, на своє серце. Уяви, що в цьому місці є двері. Вони відкриваються, і ти входиш всередину. Ти потрапляєш у простір світлий, теплий, безмежний, безпечний. Це твоє квантове серце. Простір твоєї душі, простір твоєї атми. Тут немає часу, немає болю, немає минулого. Тут є тільки ти, така, такий, якою, яким тебе створила Божественна любов.
Просто побудь у цьому просторі. Спостерігай, що ти бачиш, що ти відчуваєш. Запитай себе, якою мене бачить моя душа зараз? Що душа хоче сказати мені сьогодні? Нехай відповідь прийде сама. Може, як слово, може, як образ, може, просто як тепло.
А зараз скажи собі: я приймаю себе повністю. Я є любов. Я є світло. Я є цілісність. Тепер уяви, як світло з твого серця починає розширюватись, розливатись, заповнює груди, все твоє тіло, руки, ноги, голову, простір навколо тебе. Ти світло, ти присутність, ти любов. А зроби ще один глибокий вдих і на видиху дозволь собі повернутися сюди, у тіло. Потягнись, посміхнись, ти вдома, в собі. Скажи тихенько: дякую собі, я тут, і це священно.